Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації наша спеціальність і має бути, по суті, основною. Маємо вміти правильно поводитись з нашою особистою зброєю. У нас доволі хороший інструкторський склад, кожен має бойовий досвід. Ми нашому особовому складу надаємо фізичне навантаження, морально-психологічний вплив. Це військовослужбовець чоловік чи це є жінка, який надає можливість стійко переносити це все, і в подальшому їм буде набагато простіше користуватися і працювати з цією зброєю.